Повітряна тривога продовжується десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні неймовірно жаркий день, тридцять сім градусів. тридцять сім градусів і вітер. Але сьогодні дивилася прогноз погоди, повінь в других областях, в Львівській області, в Луцькій, в Тернопільській, там повені, там у них і зливи, дощі, буревії в Тернопільській області, а в Львівській області річки повиходили з берегів, там машини навіть позатоплювало. Ну, погода взагалі непредсказуема. Теж у нас повітряна тривога і хотіла показати бідні мої гортензії. Вони сьогодні просто не витримують тридцять сім градусів. У нас неймовірна жара, бідні мої квіточочки. Але це ще нічого. Те, що було сьогодні в Києві вночі, це був просто жах. Десь триста дев'яносто шахідів, плюс ракети, іскандери і інші ракети повипускали із території Білорусії. Повипускали, збивали, але ж не всі там позбивали, є жертви, багато постраждалих. Сьогодні просто був Армагеддон в Києві, і повітря потім після цього всього, після цієї сильної нічної атаки було дуже-дуже загасоване. Кожного, кожної ночі вони зараз випускають ракети на нашу столицю. У мене там діти, тому, тому це дуже тяжко. То, що ти вранці дивишся знову і знову, і ти набираєш, дзвониш чи пишеш. І коли це буде кінець, неймовірно тяжко, дорогі друзі, тримайтеся, будь ласка, просто вже нервова система. Дай Бог видержимо, не хочу нічого говорити поганого, завжди настраююсь на краще, але дуже тяжко. І погода така просто ізнурительна жара. Ми сьогодні з Ксюшею трішки попрацювала, але потім голова боліла, бо це треба до дев'яти ранку робити, працювати. Жара неймовірна. Поливала я тут квіти, дивіться, і вже все сухо. Я добре поливала квіточки, ну якось вони ще тримаються. Хай буде все добре. Тихої, тихого вечора, тихої ночі. Погода така, що <clears throat> хотіла сьогодні їхати на річку, але, мабуть, не поїдемо. Подивимося, що і як. Але треба сходити і овочі, купити овочів для Ксюшки. Може, вишень знайдемо чи полуничку знайдемо, бо вона вже просить. Трошки хай ще через годинку ми підемо, пройдемося.
Дуже-дуже жарко. Ну, ну так спекотно, собачки тільки-тільки вийшли зі мною на пару. <laughs> Бачать, що я вийшла, і вони теж вирішили за компанію вийти. Дивлюсь на свої квіточки. Ось вони, мої красотки. Так дивлюся, краще їм, краще, то, що я їх вчора освободила від бур'янчиків, і їм дуже тут класно. Вот такі, як наші квіточки. Розочка вже все, закінчує своє цвітіння, бачите, вже і ось тут не видно, теж бутончик. Ось такі милі, милі. І трояндочка, зараз я вам покажу, тут не видно, білизна висихає. І ось оця теж вже порадувала. Все, все настільки радує. Ось зараз буду поливати. Бідненькі, їм жарко цим гортензіям. Надо було, звісно, в друге місце посадити. Ну, ну що, вже посадила, вже не буду їх чіпати. Зараз буду поливати. А що тут наші красоточки? Зараз подивимося, що тут наші красоточки. Ось така жара, я вже не стала пересаджувати цю синю, вже, може, потім. Отак наші дівчатки красиві гортензії. Ну, радують, слава Богу. Тут, а тут собачулечка, дивіться, що вчора зробила, поламала. Тут воно трошки вона надламала, я думаю, його, цей фікус, може, якось я зав'яжу його, чимось обв'яжу. Це Рубі вчора поламала, пригала на столі, було, вона яблучко своє рвала і упав горщик. Яблучки не можуть, уже знизу все поїли. Все-все поїли. Отакий. Трошки я вранці попрацювала, полила свої квіточки, гортензія, трояндочка, ось, красунечка. Та вже троянда червона відцвітає. Оця оранжево-жовта, дивіться, скоро буде набувати краси, буде розквітати. Красунечка, посадила я, пересадила оцю синю гортензію сюди. Все, що тут дуже класне місце. І я сюди ще щось, мабуть, ще чи горщик якийсь поставлю, щоб мої собачулечки не затоптали. І трояндочку теж вон я закрила, теж посадила білу троянду на кінець. Вона вже неділю у мене, якщо не більше, в тому місці. Ось. І ще я посадила сюди квіточку синю, пересадила, там було дуже густо. Це, це квіточка із насіння Ксюнька наша садила. Так, і пересадила я з горщика оцю квітку сюди, щось їй там горщики не сподобалось, я в другу землю пересадила, може там що-то, там я землю поміняла і вирішила в цей горщик пересадити. Оцей коліус. Полила наші красунечки гортензії.
Сюди я трошки підкисленої землі спеціальної трошки сюди добавила, підживила, бо тут замало бутонів. Ця квітка ні разу в мене не цвіла. А вона в мене вже три роки, вона була там біля забора. Ось я щас я покажу, там, де машину ми ставимо. І ні разу не цвіла. Щас уже хоч щось, дивіться, хоч щось, ну, це вже велике досягнення, значить, їй, їй більше тут подобається. Земельки я трошки від корня відкопала і доброї кислої спеціально для гортензії туди додавала. Ось. І спеціальним форте, забула, як це добриво називається, зараз я вам покажу, якщо я сюди. Ні, мабуть, я викинула в другий смітник. А зем, а земля отака для гортензії. Я вже багато раз показувала, отаку я купляю. Трошечки гортензії я під корень он там добавила і ще досипала, і буде їм добре, нашим красунечкам. Дорогі друзі, дивіться, що тут маленька дівчинка делает. Вони тут уже окопчик питалися вирити, собачульки. Тут у нас зараз прохолодно, класно. Біля батутика, і вона заснула. Ця маленька квіточка. Я трошки цю діляночку облюбувала, трошки прополола, полила, гортензію посадила сюди. Рожева троянда радує, там уже бутончиків стільки. І скоро буде ось оця трояндочка. Така жовта-оранжева. Теж гортензія. Потихеньку все, бачите, преображається на очах. Ці гортензії теж уже набувають краси, квіточки у них розпускаються. Кабачки, звісно, я не думала. Дивіться, які лопаті кабачки, огірочки мої хочуть закрити. Я ще візьму і два кружочка отакі і закрию цементними оціми кружочками, і огірочки будуть теж. Ось о, в горшку помідорчики, то міні-помідори Танюшка дала, теж треба пересадити. Гортензію полила, ну, зараз дуже велика спека, тут непогане місце, але для цієї рожевої гортензії може зажарко. Ну, зараз її чіпати не буду, пересаджувати, подивлюсь, може осінню. Зараз не, не хочу. І оця Revolution теж гортензія, теж тут якось їй зажарко, не буду чіпати, мабуть, ще поки. Побачимо. А восени подивимося. Дивіться на цю красуню, волотиста деревовидна. Тут більше сонця і їй саме тут подобається. Теж все дуже радує. Трояндочка, бачу, ще бутончики вже у нас нові. Ось один і другий бутончик. Теж буде така гарна, насичена червона троянда.
Гортензії, якщо вони в добрих умовах, вони довго будуть радувати. Ця вже дівчинка дві неділі точно як радує. Новенька, оця деревовидна теж набуває потихеньку краси. Ну, я не знаю, чи в августі, чи може так десь до осені вона буде цвісти. Ця красунечка зараз. Це мохіто, якщо я не помиляюсь, подивимося, це мохіто колір буде. Трояндочка дуже довго радувала, але вже пока-пока. Вже вона хоче трошки відпочити, це очевидно. Бачимо. Саме спекотне місце тут, саме спекотне. О, це експеримент. Можжевельник я сюди пересадила. Експеримент, як він тут, друзі. Звісно, я погорячилась, але я зробила. Я прополола тут все, дивіться, в саму жару. Зараз дванадцята тридцять. І Таня, ну я вирішила зробити. Я вже сьогодні хотіла зробити. Там ще під яблунькою, але це вже потім. Все зробимо. Освободила я від бур'янів наші квіточки. Все, я довольна. Добре діло зроблено. Тепер будемо йти і кормити Ксюху. Вона там молочний коктейль попила, сосиски, а тепер будемо добре-добре плотно снідати. Я теж ще не снідала, а вже обід. Попрацювали, слава Богу, можна і поїсти. Всім чудового-чудового настрою! Обіймаю, хай все буде гаразд. І живемо, та, вопреки, як на українській мові, всупереч.